Постійні сварки, крадіжки та навіть рукоприкладство з погрозами. Зі скаргою на сусідів, які не дають життя, до Первомайської райдержадміністрації звернулися одразу декілька жителів станції «Кам'яний міст». За адресою прибули заступник голови райдержадміністрації Володимир Рябченко та старший дільничий офіцер Володимир Ковальчук. Присутнім також був і голова сільської ради Олександр Ляхов. З'ясувавши деталі ситуації, представник поліції прийняв заяву та попередив порушників порядку, що в разі повторення інцидентів вони нестимуть відповідальність, в тому числі і кримінальну, якщо вказані в заяві факти знайдуть підтвердження.
Було проведено профілактичні бесіди мешканцям, роз'яснено в подальшому, що їм потрібно робити, якщо вони застануть на місці скоєння правопорушників. Їм було роз'яснено, щоб звертатися до працівників поліції Первомайського відділу, телефонувати на 102 або до правоохоронців, які обслуговують дану територію.
Ще одне звернення до райдержадміністрації надійшло від керівництва Первомайської районної лікарні. До представників влади медики звернулися в зв'язку з тим, що один з пацієнтів після виписки відмовляється покидати стіни лікувального закладу. Мовляв, родичі не бажають забирати його.
Получается, человек сожительствовал с женщиной, она его обратно не пустила, насколько я понял. А там, где он прописан по адресу, тут живет молодая семья, его брата тоже не принимают. И человеку, так сказать, уютнее находиться в центральной районной больнице, чем в селе Каменный Мост.
Як виявилось, пацієнт лікарні вже давно не спілкується з родичами, вони також не хочуть тримати з ним зв'язків. Більше того, з'ясувалося, що чоловік має сина, який проживає в іншій області. На місці було вирішено вийти на зв'язок з сином безхатька та запропонувати йому написати відмову від батька. Тоді стане можливим оселити пацієнта у закладі для одиноких людей.